Розпочинаємо свою роботу про створення місцевої інвестиційної ради.
Виноситься рішення про створення місцевої інвестиційної ради Шосткинської міської територіальної громади у зв'язку із запровадженням нових підходів до управління публічними інвестиціями. Місцева інвестиційна рада – дорадчий орган, що створюється для формування середньострокового плану публічних інвестицій на 2026-2028 роки. До її складу входять міський голова, заступник, секретар та члени. Члени комісії – це заступники міського голови та начальники і керівники підрозділів та установ. Основні задачі ради – розгляд і оцінка галузевих інвестиційних портфелів, надання рекомендацій щодо включення проєктів до середньострокового плану і участь у підготовці та доопрацювання інвестиційних ініціатив.
Вводиться розуміння публічні інвестиції. Це новий підхід в інвестиційній діяльності, тому на всіх рівнях створюються такі дорадчі ради, які будуть готувати і перевіряти ті інвестиційні проекти, які будуть розробляти всі головні розпорядники коштів. І розуміння публічних інвестицій міняє свою суть. Якщо раніше в проектах були розписані у нас будівництво школи або будівництво укриття, або реконструкція якогось приміщення, то сьогодні все більше будуть ставитися кінцеві результати, як європейський підхід. Тобто покращити, посилити роботу в такому-то напрямку, там медичне обслуговування населення, а можливо по яким-то напрямкам медичного обслуговування. Якщо це по освіті, то може напрямок бути такий, що створення комфортних умов проживання на даній території за рахунок того, що діти будуть вчитися в кращих школах, а далі йде процес створення об'єктів, а далі ці публічні інвестиції будуть захищатись на рівні міста, потім на рівні області, а потім на рівні держави. Такий новий підхід у інвестиційній діяльності започатковується в державі. І я прошу всім віднестись надзвичайно відповідально. Які є запитання по рішенню? Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій.
Даним проектом рішення надається статус 55 дітям, як такі, що постраждали внаслідок воєнних дій.
Приймається. Про надання часткової компенсації вартості.
В поточному місяці подана одна заява суб'єкта фізичної особи підприємця на отримання компенсації за встановлення сонячних панелів на магазин.
Нема заперечення по цьому рішенню? Приймається.
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Внесені зміни в двох пунктах: оновлення, придбання та ремонт автопарку надавачів послуг і підприємств, задіяних в благоустрої території громад, придбання спецтехніки для комунальних підприємств. Ще в нас є зміни з приводу наших бомбосховищ, пункт 21.5, там ми просимо додаткові кошти на 2 мільйони на 6 бомбосховищ. І Внесені доповнення з приводу статутного капіталу, поповнення та надання фінансової допомоги комунальним підприємствам. Це наш водоканал. Ми закупаємо 145 люків, щоб вони були і в резерві, і заміна в нас йде.
Хто за те, щоб прийняти рішення? Рішення і приймається про погодження меморандуму про співробітництво. В Україні розпочата програму «Пліч-опліч», згідно якої громади форпости, ті, які знаходяться на відстані від кордону з РФ менше ніж 100 кілометрів, отримують допомогу від громад-партнерів. В даному випадку ми затверджуємо підписані меморандуми з Красилівською громадою Хмельницька область, з Смагальською громадою Чернівецька область і з Солонківською громадою Львівська область. Також у стадії підписання знаходиться меморандум з Коропською територіальною громадою Чернігівської області. Хто за те, щоб прийняти дане рішення? Рішення прийнято. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Прошу затвердити 12 рішень комісії про надання компенсації 12 громадянам на суму 335 тисяч гривень.
Прошу прийняти це рішення. Хто за? Рішення прийнято.
Дякую.
Ситуація в Сумській області напружена, але це не значить, що хвилюватися, нервувати, створювати напружену ситуацію. Треба всім мобілізуватися на одне. Як перемогти ворога? Посилення оборони, посилення оборонних споруд. Ми все повинні зробити, щоб захистити наше місто, нашу громаду, Сумську область і Україну. Чітко, разом до перемоги.